Це велике яйце для дрона. Це я відкрию, вам покажу. Дивіться, охолоджуючий ефект. Ще з якимись мужичками. Також є таке. Це взагалі триста шістдесят, як камера. Везде крутиться, вертиться, отак от воно буде робитися. Пам-пам-пам. От ще отут. Далі. Нам треба зняти верхню пипку. І завдяки цій штучці можна контролювати вакуум. Тобто, якщо ви закриєте, вакуум буде нормальний. О. Дивіться, всередині нас зустрічає дуже багато смазки. Ну, от прям дуже багато. І тут ще вона є. Така вона густенька. Дам лайфхак. Якщо ви хочете, щоб яйце таке прослужило довше, бо воно не миється, юзайте його з презервативами. І, ну, тоді у вас буде все класно, приємно. Нехай не пишуть ті, що ой, мені в презервативі нема відчуттів, ще щось. Попробуйте OneFlex. Це офігенні презики, дуже тонкі і відчуття реально, що ти без презерватива. Все воно в смазці. Ми отак от вдягаємо яєчко. Моя вам попередня порада. Будь ласочка, нагрійте його, бо воно холодне, щоб не простудився ваш пупсик, котик, зайчик, щоб там все було добре.